Інтуїтивний менеджмент? Ну що ви, ніколи не чула про це. Вчитися на чужих помилках дійсно треба, але, на жаль, ніхто так не робить. Успіх – це дисципліна. Інколи ціна висока, а інколи надвисока. Не буває легких днів, буває тільки дні, де проблем менше. Вміння робити декілька справ одночасно – це абсолютна ілюзія. Якщо ви чуєте, що менеджер каже, що все знає, біжіть якнайдалі. Половина звітів менеджерів неправдиві. Вони викривляють реальність. Ми намагаємося керувати велосипедом, а їдемо на електричному гіперкарі. Антименеджмент – це наша нова реальність. Синергія в диктатурі не виникає. Розрив між «хочу» і «треба» він непереборний. Книжки – це мій біль і насолода. Я кожного разу чекаю щось нове, а отримую те саме. Доброго дня! Мене звати Олеся, і сьогодні в нас з вами рубрика First Time Manager, де ми розбираємо помилки менеджерів-початківців, і я ділюся з вами працюючими підходами та порадами, з чого почати. Сьогодні ми з вами будемо говорити про такі фундаментальні речі, яке називається менеджерське інфополе. Це терміни, підходи та слова, в яких ми повинні вкладати одинаковий спільний сенс. Люди не вміють думати одинаково, тому для того, щоб використовувати терміни та поняття, потрібно їм дати одні й ті самі визначення. Я обрала найвідоміші, якщо щось забула, чекаю вас в коментарях. Софт-скіли – це гнучкі навички або навички комунікації. Це навички, що допомагають нам виконувати свою роботу. Це навички самоорганізації, планування, управління часом, продуктивністю. Це навички комунікації, переговори, методи переконання, зворотній зв'язок. І лідерство, мотивація, делегування, контроль і багато-багато інших. Хардскіли – це професійні навички, вони ж компетенції. Навички, за допомогою яких ви виконуєте свої професійні обов'язки. Ці навички залежать від тієї роботи, яку ви робите, без них би вас на цю посаду або позицію не взяли б. Для людини технічної професії, програміста або тестувальника, це, наприклад, важливо, щоб вони могли вміли створювати код, який працює. Як він або вона комунікує з іншими людьми, це вже до софт-скілів. На цьому прикладі легко зрозуміти відмінність хард і софт-скілів. Основна проблема в тому, що для менеджера ці дві групи не розділяються. Причому не тільки для менеджера, а для людини загалом, тому що ми з вами складаємося з двох половинок, кожна з яких розвинена нерівномірно. Автентичний skillset – це ваш набір знань і навичок, який ви розвинули на якомусь рівні протягом всього свого життя. Цей skillset робить вас унікальним в рамках кваліфікації хард і софт-скілів. Він – це самі ті дві половинки, які роблять нас нами.
Компетенції – це знання і вміння одночасно, які перетворились на навички. Сучасний бізнес формує вимоги до фахівця на підставі компетенцій. Сюди можуть входити як софт-скіли, так і хард-скіли. Матриця компетенцій – це таблиця, в якій у компанії зібрані всі необхідні для успішної роботи знання та навички, вони ж компетенції. В них же присутній опис, грейди для кожної з позицій, а також критерії досягнення певного грейду. Грейд – кількісний показник ступеня оволодіння навичкою. У компанії використовують різні шкали цілі або дробові, а також необхідні прописані критерії досяжності кожного з цих грейдів. Менеджмент – система управління людьми, яка складається з процесів і політик у компанії або прийнятих в команді. Бувають різних типів: один, два, три, ієрархія управління, лінійна, матрична, функціональна. Також визначається стилями лідерства, припустимими в компанії або в команді, там демократичний, авторитарний і так надалі. Перформанс – це здатність фахівця виконувати осмислені дії за одиницю часу. Це швидкість виконання завдань на прийнятному якості, рівні якості роботи. Бекграунд – наші попередні знання та навички, на підставі яких ми розвиваємо нові. Антименеджер – менеджер, який поєднує в собі різні концепції управління командою, підлаштовує стиль лідерства для максимізації результату, адаптивний менеджер для кожного фахівця. Open Mindset – це людина, що володіє таким світоглядом, відкрита до нових знань і навичок, не спирається на догми і готова коригувати свої переконання. Lifelong Learning – підхід, який ми розвиваємо протягом усього життя, ми міняємо професії, заняття і здобуваємо знання кожен день. Agile-культура – робоча атмосфера команди, що характеризується ініціативністю, командною роботою, терпімістю до ризиків. І наостанок пройдемося по базовим поняттям. Знання – це теорія, яку ми десь взяли, прочитали, вивчили. Уміння – це теорія, яку ми спробували на практиці та чогось навчилися. А навички – це уміння, доведені до автоматизму, які ви здатні застосовувати без попередньої теоретичної або практичної підготовки. Це тільки початок формування нашого з вами спільного інфополя. Дякую, що були сьогодні зі мною. Не забуваємо дякувати зе ес у, що маємо змогу вести з вами такі розмови. Банка для дякування в описі відео. Ми, як компанія, опікуємося бригадами на Харківському і інших напрямках і запрошуємо вас долучитися до зборів. Фото і відеозвіти ми публікуємо на нашій сторінці. Я залишу лінк у описі відео. Якщо вам було цікаво, підписка, вподобайку. Я буду дуже рада вашим коментарям, якщо ви зі мною не згодні, а особливо, якщо ви хочете зі мною подискутувати. До зустрічі!